У Британії після 2 років слухань суд виніс рішення у справі трагедії, що сталася у 1989 році на стадіоні Гіллсборо, коли загинуло 96 уболівальників футбольної команди Ліверпуля, поклавши провину на помилки поліції. Вирок «незаконне вбивство» може прокласти шлях для переслідувань. Родичі жертв, які зібралися біля суду у Воррінгтоні на півночі Англії, з полегшенням сприйняли рішення суду. Сім'ї витратили понад чверть століття, виступаючи проти першого рішення, яке констатувало випадкову смерть.
My dad's always been an innocent victim, as has every other Liverpool fan, which has been proved today.
Мій тато завжди був невинною жертвою, як і будь-який інший ліверпульський уболівальник, що доведено сьогодні.
They were not responsible for the cause of the disaster.
Вони не були відповідальні за причини катастрофи, вони не сприяли трагедії, каже дочка одного з жертв.
They did not contribute to the cause of the disaster.
Цю заяву зробив головний констебль поліції Південного Йоркшира Девід Кромптон.
On the 15th of April 1989, South Yorkshire Police the FA Cup semi-final at Hillsborough.
15 квітня 1989 року заходи безпеки поліції Південного Йоркшира на матчі у півфіналі Кубка Англії на Гіллсборо здійснювалися катастрофічно неправильно.
It was, and still is, the biggest disaster in history.
Це було і досі є найбільшим лихом у британській спортивній історії.
I want to apologise unreservedly to the families and those affected.
Я хочу вибачитися беззастережно перед родинами і тими, хто постраждав. Архів відеозйомок футбольного стадіону Гіллсборо під час трагедії 15 квітня 1989 року.